Поляки продовжують блокувати усі пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Вкрай складною лишається ситуація в Ягодині. За три доби поляки не пропустили у Польщу жоден транспортний засіб.
Немає значення, чи це порожні взагалі без вантажу, чи перша, двадцять четверта продуктові групи, чи загальна черга, де їдуть промислові товари. У нас на виїзд через Ягодин зараз нічого не рухається. На в'їзд зараз беруть приблизно за добу до п'ятдесяти автівок.
Українські перевізники, які вже декілька днів пильнують за польськими водіями, розказують, що минулої доби поляки пропустили більше автівок. Частина наших водіїв стоять по ту сторону кордону вже чотирнадцяту добу.
Були вночі цілу ніч п'яні, і самі поліцаї не дозволяли нашим їхати, тому що не хотіли конфліктних ситуацій. І проїхало банально там щось три автомобіля всього-навсього.
Щодо пункту пропуску Устилуг, то він працює в штатному режимі. Утім, є обмеження на вантажні автомобілі.
Пропускають бусики по три на в'їзд в Україну за годину і по одному на виїзд з України за годину. Відповідно, там трошки накопичуються черги. Сьогодні станом на ранок в'їхати очікували сімдесят бусиків, виїхати сорок бусиків.
Пасажирські автобуси поляки не зачіпають. Вони без проблем рухаються як в бік Польщі, так і в сторону України.
Нехай люди, які спішать, можливо, там комусь треба в аеропорт, ще кудись в Варшаву, не переживають, автобуси не затримують.
На блокаду учора відреагував президент України. Володимир Зеленський покликав на кордон з Україною представника Єврокомісії, президента і прем'єр-міністра Польщі.
Я доручив нашому уряду найближчим часом до двадцять четвертого лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог.
Зустрічатися на кордоні прем'єр-міністр Польщі відмовився. Натомість запропонував питання блокади обговорювати у Варшаві. Зустріч урядів обох держав запланована на двадцять восьме березня. Щодо найголовнішого в блокуванні, на прес-конференції Туск запевнив, що кордон з Польщею розблокують для військових та гуманітарних вантажів. Це, пообіцяв, станеться протягом декількох годин після його заяви. Анастасія Качина, дванадцятий канал.